Сестра Єфросиніної Ліза Ющенко, яка живе в Москві, вигуляла образ за сорок тисяч доларів. Молодша сестра української телеведучої Єлизавета Ющенко, яка мешкає в Росії, похизувалася образом за сорок тисяч доларів. В брендовому вбранні вона зустрілася з подругою. Зауважимо, що екс-дружина сина колишнього президента України Віктора Ющенка замовчує війну та продовжує вести бурхливе світське життя в Москві. Цього разу в Інстаграм вона показала, який лук обрала для зустрічі. Поки українці донатять на З С У, допомагають постраждалим від війни з Росією, співгромадянам та волонтерять, Єлизавета Ющенко цинічно похизувалася дорогим вбранням. На ній була сукня від знаменитого бренду Chanel за сім тисяч двісті євро або вісім тисяч доларів. Образ доповнила сумка від модного дому Hermès за тридцять дві тисячі доларів. Нагадаємо, телеведучу Машу Єфросиніну за час повномасштабної війни неодноразово просили прокоментувати неоднозначну позицію своєї рідної сестри Лізи. Проте для Марії це вразлива тема. Також нещодавно Єлизавета Ющенко заговорила про війну. У свій день народження дев'ятого червня дівчина розмістила публікацію в особистому блозі, написавши, що мріє про мир. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!